Ну, неможливо було програти команді Мейті, але Наві це зробили. Це вже третій суперпровальний турнір для цієї організації, і мені здається, що треба вже робити якісь зміни. В цьому відео буду продумувати якісь варіанти, як Наві виходити з цієї кризи, тому що це не просто поодинокий програш, як це було місяць тому в матчі проти Астраліс, це вже системний спад команди. Це вже криза, яка переростає в щось неймовірне, переростає в те, що вони не можуть навіть tier 2 суперника виграти, чого раніше взагалі не можна було навіть уявити. Зараз ти заходиш на стрім проти Мейті, ти не розумієш, вони виграють чи ні. Ти заходиш на стрім проти 3D Max і думаєш, ну все, мужички, ви на лані, ви зараз будете ламати тупо кабіни. А вони програють, програють Астраліс, просто боляче на це дивитись. І тут, мабуть, немає навіть сенсу якось, знаєте, відкривати оці статистики, дивитись якісь індивідуальні показники, хто там потягнув, хто не потягнув, тому що у Наві системна і дуже-дуже глибинна криза зараз. От в цьому відео я буду намагатись шукати якісь опції, як Наві вибиратися, як Наві мінятися, підлаштовуватись під той світ, який вже є зараз, і нарощувати оберти, тому що з такими виступами ми не те, що не зможемо вболівати за Наві, ми не зможемо навіть бачити Наві на турнірах, тому що вони двічі не змогли поїхати на Blast, і це full tilt. Я засмучений дуже-дуже сильно, як і ви, я впевнений. Так що пишіть в коментарях, як вам мої ідеї, якими ви бачите шляхи реінкарнації Наві, чи є взагалі майбутнє у цього ростеру, чи треба вже робити заміни. Перше, що можуть зробити Наві перед наступним турніром, це провести дуже серйозну роботу з психологом. Тому що зараз я заходжу на стрім, і у мене немає впевненості, що Наві виграють Мейт, немає впевненості, що Наві виграють 3D Max, і це не дарма. Мені здається, у гравців, у тренерського штабу ця впевненість присутня, але немає чим її підкріпити. Типу, початок сезону класний, історично команда класна, але зараз результатів фактично немає. Тобто вони програють tier 2 командам. Ми відкриваємо оцей starladder і дивимось, ну, це безкоштовні гроші, це безкоштовні VRS-поінти для Наві. Але я вже не впевнений, що Наві навіть виграють оцей турнір. І у них є 2 тижні, тут може трішки більше, щоб з цим щось зробити. По-перше, треба попрацювати з психологом дуже сильно, щоб гравці менше фейспалмили. Вони в моменті заряджаються, кричать, Маказа такий гей, вперед, але після цього, після невдалого раунду, вже пішли фейспалми, вже, знаєте, оця спіраль просто програшу, вона починає тиснути на гравців. І оце треба виправляти, можливо, більше грати, може, CCT-шку якусь пограти. Ну, коротше, треба десь отримати оцю впевненість. Як кажуть гравці, треба отримати confidence перед наступним турніром, тому що Наві звикли просто їздити на tier 1 турніри, як це було раніше, як це було по старій системі Valve. Вони отримували invite, Брали участь там одна-дві гри, потім плей-офф, і все добре, все нормально. Ростер налаштований на таку схему гри. Але зараз так не працює. Зараз доводиться дуже багато грати проти tier 2 суперників, доводиться грати онлайн, чого взагалі раніше не було у команди Наві, і з цим виникають проблеми. І найприкрішим є те, що і на лані котик, дуже дякую, вам видно, кричить. Незадоволений, що я тут записую відео. Проблема в тому, що вони і на лані програли 3D Max, тобто це не просто якийсь рандомний запул залив в онлайні, це і на лані те саме. Тому треба, по-перше, зрозуміти, що ми граємо. Чи ми граємо Міраж, чи це перша мапа, яку треба обов'язково пікати. Тому що вінрейти не супер великі, насправді, у команди Наві, якщо відкрити статистику і подивитись, що з цього first pick, важко сказати. Тому що тут 50, 50, 42, начебто Train, може Train буде first pick. Коротше, глибини мапулу не вистачає і чомусь її не вистачає вже півроку останнього. Тобто не зрозуміло, за рахунок чого Наві вигравати. Умовні FlyQuest приїхали на Blast Bounty грати з мапулом 4 мапи з 7. І їм цього вистачає, і вони там на двох мапах з трьох в Best of 3 демонструють гарний рівень. При тому, що це FlyQuest. А Наві на диво не можуть зрозуміти, де їх сильна сторона. Начебто вони почали грати Ancient, щось там вигравали FaZe, програвали Spirit, туди-сюди. Не пішла гра, начебто постійно обирали Міраж, а то важко ще стало грати на Інферно, постійно кожна гра 50 на 50. Ну, коротше, дуже сумно бачити, що немає глобального розуміння сильних і слабких сторін. Начебто граємо все, але все граємо доволі посередньо. Тому треба зробити фокус, чітко розібрати одну-дві мапи, які вони будуть грати. І нові стратегії, новий погляд на гру дуже потрібен. Мені здається, що треба якось переформатовувати стратбук, щоб аналітик підготував більше раундів, щоб Блейд разом з Алексі побудували кардинально інший план на гру, щоб були якісь муви не притаманні команді Наві. Треба якось в цьому напрямку рухатись, може дати більше свободи гравцям, щоб вони як в стилі FaZe бігали, вбивали, що просто залітав Маказе, давав double kill кожен раунд. Так намагались робити Наві, але Маказе, мені здається, ще не настільки досвідчений гравець. У нього іноді класно вдається це робити, особливо на Інферно, коли його там запускають, за напад, там гегей, ляп-ляп, все добре. Але це не структурно, і у Маказа це не завжди вдається зробити. Тому Наві треба переосмислити і map pool, і свій підхід, і морально-психологічний, і в цілому до гри, до раундів, до map pool у, до цієї складової. Якщо ми відходимо взагалі від цього ростеру, то можна подумати у напрямку решафлів. Тобто є кандидат отакий. Отакий похилий кандидат, 28 рочків Еліджу, але мені здається, на півроку до мажору дати пограти Еліджу – це непогана можливість. Гравець досвідчений, гравець з рейтингом все-таки 1.15 вже оновленим 3.0, так що все можливо. Все можливо, як Сімпла підписали Фейс, так само можуть і Наві підписати. Отак от просто завтра виходить анонс, Еліж доєднується до складу. Також є отакий гравець, 27 років, тобто ще рік, там півтора він може нормально грати. Так, в Falcons він не знайшов там в останньому ростері своє місце, але, ну, ви самі бачите, що він навигравав. Ну, це легенда, це Magisk. Пішли чутки, що його хочуть забрати в Астраліс, але я думаю, там можна поторгуватися, можна щось з цим вигадати, якось його інтегрувати. Також є отакий молодий капітан Вітя Самдаянг, молодий, 28 років талант. Якщо це вже в сторону зміни капітана дивитися, тобто замінити Алексі на Самдаянга або на якогось іншого капітана, можна з таким шляхом піти. Також є варіант розглянути роль капітана для іме, а замість Алексі взяти стрільця, того ж Еліджа, або підтягнути ще одного молодого якогось аїмера. Тобто варіанти зміни ростеру присутні. Багато хто пише мінус Вандерфул, але не дуже зрозуміло, кого на кого міняти. Ну, типу, Вандерфула, а Чамбо підписувати. Ну, коротше, питання є саме в тому факторі, чи настільки ця заміна потрібна і необхідна, і чи буде це в плюс грати. Чи може просто Вандерфул в іншому стратбуці, в іншій структурі отримає все-таки ті самі раунди, ті самі ролі, таймінги, які йому будуть зручними, щоб вбивати і розкручувати АВП. Тому що зараз АВП далеко не в кожному раунді стає ключовою гвинтівкою, ключовим фактором для команди. Скоріше, АВП просто грає КД1 і час від часу там дає непогані мультикіли. Тут треба подумати над підходом, над ростером, і теоретично до мажору ще можна його міняти. В попередніх відео я казав, що не треба цього робити, що треба, що ми зараз подивимось, і повинно було стати краще. Мені здається, навіть також були впевнені, що буде краще. Що зараз є ВЦ, зараз друга квала на Blast, ляп-ляп, ми набрали форму, тонус, все нормально, на мейджор поїдемо. Зараз з такими результатами вже про це говорити не доводиться. Не доводиться навіть казати, що навіть в третю стадію мейджора пройдуть, тому що їх рейтинг буде падати, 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 падати. Якщо вони ще й не виграють starladder, ну то це взагалі фіаско, де брати ті кляті ВРС-поінти, я не розумію. Тому тут або структурно міняти повністю підхід до гри, або міняти ростер. Можна ці два підходи комбінувати. Тобто зараз на коротку перспективу, ось на starladder, змінити повністю підхід до тренувань і намагатися з такими командами розігратися. Тобто змінити map pool, потренувати щось, здивувати і затестити це на StarLadder. Якщо не вийде, то вже міняти потихесеньку гравців, думати, як можна цей пазл перезібрати. Дуже необхідно отримати оцю командну хімію, дуже необхідно, щоб тренер, капітан, другий колор в команді, щоб все це працювало як єдина зв'язка. Тому що зараз десь воно не працює, десь воно не знаходить ту саму комунікацію, ту саму золоту середину, яка дуже необхідна. Зараз здається, що навіть з JL, який був на спаді останні там 2 місяці свого існування в складі Наві, навіть з ним була гра краще, і Наві проходили там хоча б до плей-оффів. Зараз ми цього не бачимо, і важко в цьому звинувачувати Маказа, який в цілому настрілює. Давайте подивимось на його статистику, але мені здається, що там все більш-менш повинно бути нормально. Так. І ось bottom. <laughs> І ось bottom fragger він сьогодні. Але загалом 1-12 статистика, тобто не сказати, що прям тягне він на дно. Ну, сьогодні, може, не пішло, але мені здається, по одній грі, тим паче, його використовують в команді як, знаєте, таку запальничку, як гравця, котрий повинен розвалювати. Тобто важко звинувачувати Маказе в тому сенсі, що він виконує ту саму роль, яку йому дають в команді. Навряд чи він може там прям щось серйозно міняти, якось впливати на хід гри. Тобто він виконавець, він аїмер, він грає так, як грав Бід на початку того, як він прийшов в Наві, йому просто сказали: ти стоїш тут, вбиваєш туди, ось твої раунди, твої позиції, все, розвалюй кабіни. От те саме робить Маказе. Але проблема полягає в тому, що це глобально зараз не працює на всіх рівнях у команди Наві, і тут вже питання не в новачку, який насправді по статистиці, окрім останнього матча, дуже-дуже непогано себе проявив. Тому, шановні, пишіть в коментах, що думаєте з цього приводу, як вважаєте, чи треба міняти підхід до гри, чи гравців, кого на кого. Коротше, чекаю, буду читати з задоволенням коменти, обов'язково відправляйте відео своїм друзям, щоб вони теж написали, кого треба міняти або не треба нічого міняти. До нових зустрічей, будемо слідкувати за Наві, вже виходить на StarLadder. Па-па.